Вітаю, вітаю вас, друзі. Вітаю і дякую вам за допомогу нашому каналу для розвитку вподобайками, коментарями, тим, що ділитесь нашими етерами. І хоч і потроху, але приростає наших глядачів, хоча вечірні етери і потребують посилення переглядів. Тому, будь ласка, допоможіть нам розповсюдити інформацію про нас. Дякую за підписку на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube Майстер Овен Стефан і YouTube Майстер Овен Стефан Academy UK. Я дуже вам дякую за те, що ви нам допомагаєте бути з вами щовечора. Дякую за спонсорську каву, спонсорську, за спонсорство через систему YouTube і, звісно, Patreon і прямі донати на рахунки благодійного фонду Майстер Овен Стефан. Отже, друзі, ми щовечора з вами, і інколи без вашої допомоги, без ваших питань важко тему усвідомити, яка була би цікава вам. Тому, будь ласка, пишіть мені в особисті, пишіть під етерами. Ми передивляємось всі коментарі і на цікаві питання даємо відповідь. Інколи, правда, через кілька місяців, тим не менше, це теж відповідь, яку ви отримуєте. І сьогодні я хотів би задати вам запитання. Як ви вважаєте, хто ми з вами люди на цій планеті?
Чи дійсно ми з вами хазяїни цієї планети? Чи нас пустили тут пожити? Чи ми експеримент? Чи ми мета експерименту? Чи ми просто і є експериментом? І, звісно, друге питання, яке я хотів би отримати ваші відчуття і вашу відповідь на це питання. Чи вважаєте ви нашу планету випадковістю і унікальною, більше ніде немає розумного життя по типу? От, або і чи вважаєте ви планету розумною живою істотою? Мені цікаві ваші думки і відчуття. Я скажу, я вважаю нашу планету розумною живою істотою. Мої дослідження показали мені, як заселялася планета живою суттю, живою душою, як налаштовувалися і сповнювалися енергіями всі царства планети, як воно все відбувалося, як відбувалися решітки планети. Я чітко знаю, що якщо є два представника одного виду на планеті, є сітка енергетична. Є кристалічно-енергетичні структури планети, які є її серцем, її, якщо хочете, кровоносною, нервовою, лімфатичною системою. Я чітко знаю, що якщо планета схоче, вона позбудеться нас з вами за лічені хвилини. Просто, знаєте, як ваш пес або котик стряхує з себе воду з дощу або коли ви його помили. Раз і все. Разом з блохами. Полетить все в різні боки. Так і ми з вами можемо полетіти з планети. І я впевнений, що цивілізація на планеті зникала багато разів. Ну, багато, не менше 5. Я так собі вважаю. І були такі інсайти ще в дитинстві, коли я лишався на зруйнованій цивілізації і дивився на горизонт зруйнованих міст і сел, зруйнованих вщент, чимось по типу ядерної зброї. Але я розумів, що це вже було, це вже ми пережили. Але одномоментність часу може поєднати і минуле, і майбутнє, і сьогодення. І тому нам, людям, треба, я думаю, свідомо жити на планеті. І я періодично ініціюю планетарні роботи людей по каяттю, прощенню перед планетою, перед її царствами за так зване царствування людини. Адже ми, недолугі, досить активно ведемо діяльність так звану хазяйську на планеті і харчуємося її кров'ю, лімфою, іншими рідинами і спаскуджуємо воду, бездумно використовуємо так звані корисні копалини і таке інше. Я думаю, що люди занадто захазяйнувалися. І інколи думаєш, коли молишся за людей, чи варто продовжувати відстоювати право людей на існування. Як ви думаєте, мої дорогенькі, чи вартує і далі відстоювати право людства на його подальше існування на планеті, про його подальше деградацію на тілі матінки Землі? Що ви взагалі думаєте про нашу планету, як ви її відчуваєте, якою ви її бачите, якою бачите її серце? Як ви думаєте, що ми можемо зробити для того, щоб змінити ситуацію на краще? Багато, багато, багато питань до вас, про наші стосунки не тільки до планети, а й до себе самих. Зневага до себе. Ви знаєте, ми не дуже виглядаємо розумними істотами, хоча і почали де-інде виглядати в своїх рішеннях, в своїх заявах, але це заяви авангарду людства, яке намагається боротися про подовження людству терміну розвитку, терміну перебування в цьому світові. Чи вартує того? Адже людство прийняло на штабелі війну, ненависть, агресію, вирішує все силою, не має принципів добра, не має принципів любові, справедливості. Справедливість взагалі закинута кудись, і про це ніхто не згадує. Є право сильного, є просто, я не знаю, до влади. На превеликий жаль, це теж егоїзм і системи его певні, коли мудрі люди, люди знань не йдуть у владу, а йдуть виключно дегенерати. От. І ви подивіться на цих недолугих істот, що ми бачимо на перших ролях в країнах президентів і всіх інших. Виключно психологічні і психічні діагнози на обличчях ми бачимо. От, якісь шустрики такі просто дворучники, наперсточники, знаєте, поприходили до влади, а ми їм то дозволили. І вони крутять, керують фінансами планети, керують виробництвом, надають робочі місця, забирають, правила гри за нас створюють і вирішують. Одним словом, досить жахлива історія і ситуація, яку хотілося би поправити. Отже, мої любі, давайте поговоримо на цю тему. Я закинув досить широкий горизонт теми для спілкування, ми можемо кожну роздивитись окремо, але мені дуже цікаво, куди ж ми йдемо і чи вартує далі прикладати зусилля для того, щоб людство <laughs> продовжило терміни перебування в цьому світі. Чи, можливо, пора уступити дорогу іншим.